Що? Хто це такий?
Автор каналу Наш доктор.
Всім хай, ви на каналі доктора Ороку Сакі і... Що? Сьогодні 15 січня 2025 року? Да, час летить, а ми про це і не задумуємось. Так, дійсно, в мене була велика пауза, проте повернення було лише питання часу. Дуже довгого часу. А для красивого камбеку все ж вирішив підібрати на огляд доволі цікавий об'єкт. Знайомтеся, анімація для немаленьких, Сукуб Меру. Я надіюся, хавчик уже біля вас, тож переходимо до огляду. Дана анімація була створена у 2020 році, в часи розпалу ковіду. Очевидно, що причиною створення меру є тупо бажання хоч якихось контактів під час карантину. Ні, ну а що, хоч якийсь двіж вийшов.
You're goddamn right.
Сам серіал налічує 5 епізодів загальною тривалістю близько 45 хвилин. Загалом цього часу вдосталь вистачає як на розгляд сюжету, так і на дії, для яких потрібні салфетки. Ех, ковідні часи, без салфеток ніяк не обійтись. А про що це я? А, точно, меру. Якщо говорити про сюжет, то даний, не побоюся цього слова, тайтл має хороший баланс між розвитком головних персонажів, їх розкриттям та, скажімо так, спільним проведенням часу. Тут ти й розумієш, наскільки вчасно була створена ця анімація. Проте зараз я маю зробити важливе оголошення. Ми довго вичікували і ховалися в тіні. Ми готувалися цілий рік, щоб заявити про себе, про наш ідеал, про нашу богиню. Я, доктор Ороку Сакі, вступаю у другу анімешну війну єдиним фронтом разом зі своїми спільниками на стороні Утени Хірагі та дівчат-чарівниць. Ми готові захищати наші ідеї та честь, а також віддячити нашим прихильникам та донаторам за старання і вклад у це протистояння. Це наш маніфест війни, і ми її оголошуємо усім опонентам. Дівчата-чарівниці є і будуть найкращим аніме 2024 року. Ми не програємо, ми готові боротися. Як перша винагорода, я буду робити відео на хтиві теми до кінця другої аніме війни. Далі більше. Слідкуйте за нашими стрічками в ТГ чи Ютубі. Посилання в описі.
Такс. Про збір на ЗСУ і Ukami Awards, можна сказати, повідомив. Тож вертаємося до нашого сукуба. Основний сюжет анімації крутиться довкола спроб Меру відновити свої сили сукуба та її протистояння з Ерікою, яка бачить її демонічну сутність наскрізь та намагається захистити свій об'єкт захоплення, хлопця Тайлера, від посягань Меру на нього. В кінці ми отримуємо фінальний двобій, що завершить історію. Сюжет є доволі тривіальним і не перенавантажує мозок перед дійством. Самі персонажі є плоскими і банальними. Єдиний тільки вчитель розкривається в кінці сюжету, і ми дізнаємося, хто він насправді. Але коли справа доходить до відновлення сил Меру, то її демонічні замашки стають доволі кумедними. Але не більше. Щодо пікантних сцен, ну тут знімаю свій капелюх. Виконанням на висоті, креативно, оригінально і використано якнайбільше абілок Меру. Ну молодці, є на що салфетки поюзати. В підсумку можу сказати, що це непогана і якісно технічно зроблена анімація з хорошим лором і подіями, проте сюжетно є доволі примітивною. А з вами був доктор Ороку Сакі. Підписуйтеся на канал і підтримуйте нас у анімешній війні. Всім адіос!